А це правда, що Хмельницький так не виглядав? Да, це абсолютна правда. Оце не Богдан Хмельницький. Тоді ж яким насправді він був? А ти додивись відео до кінця і взнаєш. Дивись. Портрети відомих людей тих епох умовно ми можемо поділити на два типи. Це прижиттєві і посмертні. І ти логічно можеш сказати, ну, найоб'єктивнішими мають бути прижиттєві. І будеш абсолютно правим. Чи були прижиттєві портрети в Хмельницького? Да, аж один. І він тобі дуже добре відомий. Цей портрет був намальований фламандським художником Вільгельмом Гондіусом у 1651 році. Але, як би тобі це сказати, тут є одне але. Справа в тому, що Гондіус жив у польському місті Гданськ і Хмельницького в очі ніколи не бачив. І тут ти можеш поставити ще одне цілком логічне питаннячко. То він що виходить, від балди його намалював і просто видумав? І тут починається маленький детектив. Справа в тому, що в Україні у 1650-51 роках, прямо в розгар повстання Хмельницького, разом з одним литовським шляхтичем був такий собі художник Абрахам ван Вестерфельд, який активно малював тодішній Київ. Дослідники уже в 20 столітті, тобто от буквально вчора, припустили, що цей тіп міг бачити Хмельницького, намалювати його портрет олівчиком на аркуші, а потім передати його Гондіусу, який вже з нього змалював фейс Хмеля. Але це виключно версія. Інші дослідники вважають, що люди, які бачили Хмельницького, переказали Гондіусу те, як той виглядає. І художник вже по їхній пам'яті намалював гетьмана. Але ти маєш розуміти, що та, що та версія – це насамперед версії, підтвердження яким ми ваще не маємо. А маємо лише один факт. Гондіус, автор єдиного прижиттєвого портрета Хмельницького, ніколи його в очі не бачив. Між тим, до речі, fun fact. Фламандець через кілька місяців після першого портрета Хмельницького намалював і другий. Ось такий, з ріжками. І якщо на першому знизу було написано «Богдан Хмельницький, його королівської милості запорозький очільник», то тут уже з'являються певні образи. Богдан Хмельницький, війська запорозького головнокомандувач, війни хлопської зачинатель і повсталого козацтва і народу українського князь. Певна зневага до гетьмана, погодься. Нагадаю, що в той час польські і козацькі війська активно готувалися до битви під Берестечком Тож Гондіусу цілком імовірно могли замовити такий викривлений портрет Хмельницького. І все, прижиттєвих портретів Хмельницького у нас більше немає. Але є інші портрети, які значно відрізняються від гондіусівського. Наприклад, на початку 18 століття такий собі Самійло Величко писав свій літопис про козаків. І в нього ми знаходимо ось такий портрет. Як ви бачите, Хмельницький тут зображений чи то лисим, чи то з оселедцем, і явно виглядає не так, як у Гондіуса. Приблизно в той самий час з'являється ще один портрет – Хмельницький з полками, але на ньому гетьман ну дуже схожий на Гондіусівського. Хоча, погодься, мордашка його трохи відрізняється. Уже у 19 столітті польський художник Ян Матейко малює картину, на якій зображено Богдана Хмельницького і Тугая Бея під Львовом. Але цілком зрозуміло, що це вже його особиста інтерпретація. Фактично, наприкінці 19 століття Гондіуський Хмельницький став іконою, символом. Всі інші зображення гетьмана буквально називалися фейковими. І саме через це він і прижився так сильно у нашій культурі. При тому, як ми виявили, що Гондіус теж не те, щоб реальний портрет малював. Але, чесно кажучи, мої улюблені портрети не ті, які були до цього. Мені дуже сильно подобається оцей. Це малюнок вже радянських часів. І чесно, от прям від душі тобі кажу. Тут Хмельницький мені ну дуже сильно нагадує одну людину. Напишіть в коментарях, чи вам також. То що ж це виходить? Нас весь цей час обманювали? Нам не казали правду? Ну, почасти так. Але цей фейс Хмельницького, намальований Гондіусом, єдиний прижиттєвий. Так, він з високою долею ймовірності просто вигаданий. Але, ну це єдине, що в нас є.